Блажений муж на лукавих не вступає далі, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не стануть справедними злі їх домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу. Та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене. Помолюсь і воспою знову серцем одиноким, і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо, високо, закрий славою своєю сліпе, горде око. Доки Господу лукаві хваляться, Доколи неправдою твої люди во тьмі й неволі закували, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніж він знає. Мудрієсь не мудрії, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і думи лукаві. Дивітеся ділам його, його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає меж нами, не допуска, поки злому і зриється яма. Господь любить свої діти, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. Хто б спас мене од лукавих і діючих злая? Якби не Бог поміг мені, то б душа живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш. Да пребуде твоя воля, і труд твій не сує. Ловлять душу праведничу, кров добро судять. Мені ж Господь пристанище заступником буде і воздасть їм за діла їх. Кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу.